Вечір добрий. На часі новини, події, факти, актуальні коментарі, викладі журналістів ЧСН. У випуску.
Це наше майно. Ми відвезли їх на склад.
У пилюці в Комірчині нова стратегія розвитку черкаського туризму або куди поділи пам'ятник українському жіноцтву.
Ось тут на моєму рюкзакі світиться оцей череп пірата.
Операція «Флікеризація» помітними на дорозі школярів зроблять даївці. Тепер про ці та інші теми докладніше. Про перезавантаження стосунків з Росією заявив на засіданні уряду Микола Азаров. Виконання дорожніх карт зі співпраці – перший крок України у цьому процесі. Вже з наступного тижня Росспоживнагляд розпочне перевірку українських кондитерських підприємств, аби відновити постачання солодощів до Росії. Прем'єр наголошує, товарообіг між країнами потрібно нарощувати.
Українсько-російське співробітництво набирає обертів. Завдяки підписанню дорожньої карти міждержавної співпраці розпочинається виробнича кооперація і процес усунення торговельних перешкод. Вже незабаром Україна та Росія мають домовитись щодо серійного виробництва літаків, зазначив Микола Азаров. Також протягом 6 місяців планується створити Причорноморський зерновий комітет.
Ми підписали дорожню карту з реалізації програми україно-російського співробітництва в сфері дослідження та використання космічного простору в мирних цілях до 2016 року. Меморандум про взаєморозуміння щодо співробітництва використання національних космічних засобів дистанційного зондування Землі цивільного призначення, а також дорожню карту щодо врегулювання питань в сферах інвестиційного, фінансового, галузевого співробітництва України і Російської Федерації.
До кінця року в уряді планують розробити план відновлення транспортного судноплавства для потреб агровиробництва в басейні Дніпра. Микола Азаров доручив не гаяти часу, а починати втілювати проект в життя. Адже, за словами прем'єра, щороку кількість експортної продукції збільшується, тож шляхи перевезення варто розширювати. На думку урядовців, такий вид транспортування буде не тільки зручнішим, а й вигіднішим.
Досі належним чином не використано потенціал водного транспорту. Україна має унікальну транспортну артерію – Дніпро, ідеально розташовану за експортними маршрутами зерна. Водночас це найдешевший шлях транспортування зернових та інших сипучих вантажів.
На доручення президента ми повинні в найкоротший час розробити план дій з відновлення інфраструктури і флоту для річкових перевезень.
Що ж до покращення показників сільгоспвиробництва, в уряді кажуть, стратегія розвитку агросектору до 2020 року допоможе вирішити проблеми галузевого характеру та соціального розвитку села. За словами профільного міністра Миколи Присяжнюка, одним з ключових питань є доступ аграріїв до дешевих фінансових ресурсів. Зокрема, необхідно збільшити форвардні закупівлі та розпочати роботу Державного земельного банку. Натомість стратегія забезпечить входження малих та середніх товаровиробників в організаційний аграрний ринок. Очільник Мінагрополітики наголосив, що малим виробникам буде полегшено доступ до лізингової техніки та обладнання. Окрім того, посилиться державна підтримка самозайнятих та фермерських господарств, особливо щодо доступу до фінансових ресурсів.
І наше завдання до 2020 року сегмент валового продукту за рахунок фермерських господарств і за рахунок середніх товарних виробників збільшити. Ми розуміємо, що одноосібники вони були, є і залишаються, і ми їх будемо підтримувати. Але середній виробник, середній ланка виробництва, вона повинна бути, і це одна з основних наших завдань, в тому числі якраз формування кооперативного руху.
Не оминули увагою урядовці цукрове питання. Україна сподівається на перегляд мита на постачання цукру в рамках зони вільної торгівлі. На думку Миколи Присяжнюка, нинішні умови в рамках функціонування торгової зони СНД не забезпечують рівні ринкові умови. Невисоке мито не дозволяє експортувати достатню кількість українського цукру, зокрема в Росію. Тож наразі питання обговорюють та планують вирішити найближчим часом.
Зберігати гроші в гривні радить Національний банк. Експерти запевняють, вітчизняна валюта нині найстабільніша. Про довіру до гривні свідчить і динаміка залучених банківської системи внесків. За 10 місяців цього року українці поклали на депозити 60 мільярдів гривень, причому 90% саме у національній валюті.
Економіка України буде стабільною, а останні події у США не несуть загрози національній валюті. Про це під час публічної дискусії заявив перший заступник голови Національного банку України Борис Приходько.
Приріст депозитів за 10 місяців з початку року становить 60 мільярдів гривень. Із них 55 мільярдів – це депозити в національній валюті, або 16, вони зросли на 16%, майже на 16%. 5 мільярдів депозити у іноземній валюті. Про що це свідчить? Про те, що все більше і більше населення довіряє національній валюті, довіряє банківській системі.
Також спостерігається тенденція щодо збільшення кількості депозитів строком на 6 місяців і більше, зазначив банкір. А це є позитивною динамікою як для економіки України в цілому, так і для стабільності банківської системи зокрема.
Беремо за базу на початку року 3 місяці, то процентна ставка по цим депозитам впала на 4,77%.
Якщо беремо для порівняння, наприклад, 6 місяців, яка основна зараз база по депозитним вкладам, то ставка впала з початку року на 2,90, майже на 3%. Якщо говорити про довгострокові депозити, то теж є там присутня динаміка по зниженню відсоткової ставки десь біля 2%.
Крім цього, досягнутий істотний результат щодо дедоларизації економіки України, зокрема у ставленні населення до іноземної валюти. Якщо раніше українці боялися гривні і надавали перевагу долару, то тепер ця тенденція змінюється. Одним з показників є те, що все більше громадян сплачують за товари та послуги національною валютою. Популярнішим став і безготівковий розрахунок.
2005 год показатели были примерно 3-4%. Это вот объем денег, которые люди с помощью карточки тратили в магазинах. Все остальное это люди снимали деньги в банкоматах. Вот первый квартал 2013 года цифра уже 17%. Это колоссальный рывок, он произошел за последний год.
Відтак, економічна ситуація в Україні покращується, переконують експерти. Один з головних факторів – банківська система досить ліквідна і в Україні є ресурси для кредитування економіки.
На Черкащині вже засіяно понад 85% запланованих площ озимини. Аграрії максимально використовують кожен сприятливий для роботи в полі день. Зі слів фахівців, тепла погода та достатня кількість вологи в ґрунті сприятимуть отриманню хороших сходів та формуванню майбутнього врожаю.
Якщо буде сприятлива погода, тобто не буде дощу, саме головне не буде дощу, то ми закінчимо 100% запланованих площ сівби. Якщо складеться так ситуація, що підуть дощі, то, скажімо, уже основну масу, тобто 85% від площ ми посіяли, залишається ця інформація за вчорашній день, тобто сьогодні ще додається якась площа. Я думаю, що ми вийдемо десь на 95%, а 5% ми посіємо ярими культурами по весні.
У Черкасах розтрощили пам'ятник українському жіноцтву та зазіхнули на цілісність славнозвісного козака Мамая з вареником. Обидві скульптури прикрашали колишній готель «Росава». Нове керівництво закладу передало приміщення в оренду апеляційному суду, а мистецькі вироби, принаймні те, що від них лишилося, запроторили до комори.
Від пам'ятника українському жіноцтву нині залишився лише розтрощений постамент. Подекуди в клумбі видніються фрагменти скульптури. Її автор таким вандалізмом просто шокований.
Пам'ятний знак або композиція жінка, українка, черкащанка. Кому вона мішала? Я думаю, що при любій установі, яка б тут не була, той пам'ятний знак не мішав би нікому. А врешті-решт, вони щось поставили в своєму житті, зробили щось хороше для того, щоб таке робити.
Пам'ятник жіноцтву у Черкасах встановили у 2009-му. Ідею запропонувало керівництво готелю. Виділили частину грошей і знайшли виконавця. Суми ледве вистачило на скульптури, але Фізер від роботи не відмовився. Вирішив зробити подарунок місту.
Це була дійсно подія на початку 21 століття. Чому? Без перебільшення. Тому що півсвіту практично була охоплена інформація, що в Україні, навіть не називали місто Черкаси, в Україні встановлений пам'ятник українській страві варенику.
Колишній директор Росави інтерв'ю дає за рогом, до скульптур не підходить, бо не може дивитися на те, що від них залишилось. Черкащани теж не в захваті від побаченого.
А зачем их уничтожать, ломать? Пускай будет это такое дело. Памятник есть памятник.
Пам'ятники також не треба було ні ламати, ні їх сохранити, або десь організувати якесь приміщення чи передати її в парки.
Не в парку, але на складі є, переконує нове керівництво готелю. Знесену скульптуру відвезли туди, бо ще не вирішили її долю.
Це наше майно. Ми відвезли їх на склад, демонтували. А відносно того, куди ми їх далі будемо встановлювати, поки що ми ще вирішуємо.
Генеральний директор Черкаси туристу запевняє, що пам'ятник жіноцтву цілий та неушкоджений, а помітивши фрагменти, що відпали під час демонтажу, пообіцяв їх склеїть, аби, можливо, ще колись показати виріб мистецтва черкащанам. Віта Зорич, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
На Черкащині три нових прокурори. Сергій Пидорич став шевченківським прокурором з нагляду за додержанням законів у транспортній сфері. Прокурорське крісло на Драбівщині дісталося Андрію Потокі, а у Монастирищенському районі прокуратурою керуватиме Роман Павленко. Наказ про ці кадрові зміни підписав генеральний прокурор України Віктор Пшонка. 30 автопригод сталося в області цьогоріч за участі неповнолітніх. Часто діти гинуть і травмуються лише через те, що водії не помічають їх на дорозі у темряві. Тож черкаські державтоінспектори вирішили зробити школярів світлячками. Допоможуть у цьому спеціальні наліпки-флікери, які у темряві відображають світло фар. Їх даївці рекомендують приклеїти на ранці або ж на верхній одяг.
Село Червона Слобода – траса з інтенсивним рухом. За 50 метрів від дороги – місцева школа. Як мінімум двічі на день цю проїжджу частину перетинають діти. І якщо вдень їх добре видно, то вночі люди перетворюються на тіні, скаржаться водії.
Було темно вже, переход погано освіщений. Іде жінка в темному плащі, її почти з асфальтом не видно. Незаметно взагалі.
Державтоінспекція наводить сумну статистику. За участі дітей цьогоріч в області сталося 30 аварій. Троє неповнолітніх загинуло, 27 отримали травми.
У відповідності до аналізу 9 дорожньо-транспортних пригод трапилося з вини дітей. Також у нас 6 дорожньо-транспортних пригод трапилося за участю неповнолітніх пішоходів, коли водій не помітив його в темний час доби.
Молодші школярі Червонослобідської школи показують рюкзаки. На окремих виробники передбачили світлоповертаючі елементи, але такі ранці є не в кожного.
Ось тут на моєму рюкзакі світиться оцей череп пірата в темноті і оці надписи.
Старші ж учні зізнаються, про свою безпеку на дорозі особливо не дбають, а повертаються пізно додому нерідко.
Із занять певних гуртків, з музичної школи часто приходжу пізно, а також в спортзал ходжу. Я йду з краю дороги, але ніяких мір для того, щоб мене побачили, я не приймаю.
Саме тому Державтоінспекція області розпочала акцію «Якщо флікер маєш ти, то не трапиться біди». Вона виготовила світлоповертаючі наліпки і нині дарує їх молодшим учням шкіл. Ілона флікер отримала одна з перших. Каже, боїться переходити дорогу в темряві та правил дорожнього руху дотримується.
По темі я дуже боюсь темряви, коли там вже ніч, я дуже боюсь.
І по дорозі не ходиш?
Ні, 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 ні. Надо приходити тільки з батьками. Ну, з тим, хто вже вміє приходити і хто вже знає, як переходити, чи дозволяється йому.
Стати світлячками на дорозі інспектори закликають не лише дітей, а й дорослих. А водіїв просять поблизу шкіл і дитсадків у темну пору доби бути більш обережними, адже від цього може залежати чиєсь життя і здоров'я. Лідія Меланіч, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
ЧСН підбиває інформаційний підсумок четверга. Дивіться далі у випуску.
Обязательный критерий был, чтобы в имени присутствовала буква «Р».
Старі імена. Чим керуються батьки, нарікаючи своє чадо.
Слово, літера, буква нашого алфавіту, от, вони мають певне забарвлення.
Розгадати код українця. Мова у персональному мистецькому проєкті Віктора Алексенка. І до інших тем: Катруся, Анастасія, Єлизавета, Іван, Назар та Матвій. Такі імена були популярними цього року. Дедалі частіше батьки віддають перевагу українським автентичним іменам, а от екстравагантні й іноземні зустрічаються все рідше. Чим керуються мама і тата, називаючи свого малюка, дізнавалася Олена Башлик.
Черкащанка Антоніна розповідає, обираючи ім'я для сина, на моду зовсім не зважала. Для неї була важлива думка чоловіка. Характер малого Сашка повністю відповідає тлумаченню його імені.
Моего сына зовут Александр. Инициатором назвать именно Александром сына был муж. Вот. И обязательный критерий был, чтобы в имени присутствовала буква «Р». И это имя у нас совпало по календарю, когда родился наш сын.
Як показав час, молоді батьки обирають не просто традиційні українські імена, а автентичні, біблійні, та зважають на церковні свята, наближені до дня народження маляти. Астрологи ж наголошують, ім'я необхідно узгоджувати з прізвищем та по батькові дитини.
Треба дивитися на те, щоб не було неприйнятної абревіатури із імені, по батькові і прізвища. Обов'язково. Друге, треба брати до уваги, що ім'я не може закінчуватися на ті букви, на які починається по батькові.
Астрологи стверджують, на вибір батьків впливає числова вібрація, властива тому чи іншому десятиліттю року. На сьогоднішній день до нас повертаються призабуті слов'янські і традиційні українські імена.
Ну, найпопулярніші у нас, так як я вже говорила, що і Катерина, Анастасія, Єлизавета, з таких імен слов'янських, гарних, прекрасних, Софія, Поліна називають часто дівчаток, Вероніка. Але ще трапляються і рідко вживані імена в нас теж такі, як Марта, Лія, Рафаїла. А з хлопчиків теж дуже багато називають уже такими: Артем, Максим, Іван. Ще популярним все-таки Даніїли лишаються.
А от психологи переконані, що нарікати немовля потрібно ще під час вагітності і вже тоді звертатися до нього по імені.
Опять-таки для того, чтобы ребенок нормально вынашивался во время беременности, чтобы он осознавал, что его любят, что его ждут, то, конечно, каждому человеку хочется, чтобы его называли там не персик, не валяшка там или еще какие-то моменты, а все-таки называли по имени и определяли сразу еще во время беременности пол малыша. Это, конечно, имеет значение для будущего становления, опять-таки, ребенка как личности.
А наші пращури дитині давали два імені – церковне та соціальне. Вони вірили, це робило малюка невразливим до всього лихого. Нині ж ім'я дають одне, тому то так важливо, щоб вибір був виважений. Олена Башлик, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
У буквених знаках народів світу закладено їхні генетичні коди, переконаний заслужений художник України Віктор Олексенко. 33 літери української абетки лягли в основу кількох десятків його художніх полотен. Їх майстер об'єднав у персональний мистецький проект «Мова». Він стверджує, завдяки такому творчому методу йому вдалося розшифрувати ментальність українців.
На створення мистецького проєкту «Мова» пішло понад два десятки років, зізнався Віктор Олексенко. Каже, що на таку незвичну роботу його надихнула таїна букв та слів.
Чим саме мене зацікавила саме ця тема така от, Ну, слово, літера, буква нашого алфавіту, от, вони мають певне забарвлення. Тобто виникло намагання створити колористику рідної мови.
Творчий проект «Мова» – це кілька циклів, об'єднаних однією темою, в основу якої автор поклав сакральні знаки, літери. На думку художника, для української абетки властиві пастельні тони. Вони домінують майже у всіх його роботах.
Думаю, що вона справді кольорова. Думаю, що художнику таки певною мірою вдалося передати ось цю гаму, хоча, безперечно, сприйняття кожним із нас будь-якої літери і будь-якого слова все-таки і індивідуальне. І в цьому теж глибока філософічність сприйняття художника.
Мовознавці, які завітали на презентацію творчого проекту, зізналися, картини черкаського художника-новатора допомагають глибше розуміти рідну мову.
Звичайно, ці твори ще треба прочитувати і прочитувати. Скажімо, перше ознайомлення не може дати чіткого прочитання, але те, що воно чітко засвідчує, знову ж таки, що спочатку було слово. І це слово втілене в людині. Саме людина є носієм мови, мови як знакової системи, в якій закодовано людський досвід.
На презентації проєкту «Мова» автора робіт називали предтечею, архітектором нового напрямку в мистецтві та першовідкривачем. Поезографікою, сказав Олексенко, буде займатися й надалі і вже визначився з планами на майбутнє. Проте розказувати деталі художник відмовився. Олександр Чернега, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
І цікавинка наостанок, що буде з квартирою, якщо залишити на самоті малюків із пакетом борошна. Матуся ненадовго відволіклася, за цей час малеча вирішила розважитись та влаштувала справжній гармидер в домі. Відео з наслідками таких ігор – новий хіт інтернету. Лише за півдня його переглянуло більше 4 мільйонів користувачів. І поки що це вся інформація. Хочете знати більше, зайдіть на наш сайт rosmedia.com.ua. Далі спорт і погода. Ще побачимось.
Мої вітання. Далі новини спорту. Черкаська фітнесистка Оксана Оробець здобула золото наймасштабнішого спортивного турніру світу «Арнольд Класік», що проходив у столиці Іспанії Мадриді. Його 25 років тому організував славнозвісний спортсмен і актор Арнольд Шварценеггер. Фестиваль Великого Арні об'єднує різні види спорту – бокс, дзюдо, гімнастика, фітнес, армреслінг, бодибілдинг і багато інших. Черкащанку Оксану Оробець минулоріч туди запросив сам Залізний Арні. Тоді наша землячка виборола срібло. Дівчина стала першою спортсменкою, яка представляла Україну на цьому світовому фестивалі в любительській категорії фітнесу. Цьогоріч Оксані Оробець вдалося зійти на п'єдестал першості та вибороти омріяне золото фестивалю «Арнольд Класік».
У Черкасах вперше пройшов міський осінній турнір з боулінгу. У боулінг-клубі «Лакі Страйк» за першість боролося 11 учасників. Принцип гри у боулінг простий. Гравець має збити всі кеглі на доріжці, тобто отримати страйк. Якщо певна кількість кеглів все ще стоїть після першого удару, то впадає друга куля. Якщо кеглі, що залишилися, збиті, то буде спеа. Якщо одна кегля або більше стоять після другого удару, то результатом буде відкритий фрейм. У цьому випадку гравцю присуджується лише те число очок, яке відповідає кількості кеглів, що впали. Найкраще впорався із завданням В'ячеслав Марченко. Він виборов перше місце, на другому Вадим Чорний. Закриває трійку переможців боулер Андрій Мірченко. Переможці отримали диплом, медалі та грошові сертифікати. Попри непрофесійну підготовку учасників, організатори їхнім рівнем гри задоволені. Кажуть, 27 жовтня знову планують провести турнір серед любителів, в якому може взяти участь кожен охочий.
Как и в любом виде спорта, надо тренироваться. Надо понимать этот вид спорта, ну, в чем он заключается. Это, как бы там ни было, это не так просто 10 кегель, да, и шар. Вот, его, как бы там ни было, надо уметь держать, носить и бросать.
А найближчими вихідними стартує Кубок України з баскетболу. Вперше за останні 6 років участь у цьому турнірі візьмуть клуби Суперліги. Черкаський у найсильнішій лізі України. Черкаські мавпи похід за трофеєм розпочне у неділю. Першим суперником помаранчево-чорних стане БК «Київ». Напередодні гри з вовками черкасці переграли у рамках регулярного чемпіонату «Політехніку Галичину».
Свій перший матч сезону черкаські мавпи розпочали дуже впевнено та переконливо. Та не зовсім гостинно до львів'ян. Помаранчево-чорні були попереду протягом всього матчу, а головною зброєю черкасців стало молоде дарування Святослав Михайлюк. 16-річний черкасець цього вечора відвантажив у кошик суперника 16 очок, причому реалізував 4 з 4 дальніх. Така статистика відправила Михайлюка до символічної збірної Суперліги минулого тижня. Там же опинився і Рональд Мур. Саме американський розігруючий допоміг черкасцям втримати перевагу, коли наприкінці матчу переломну гру могла нести Галичина. Мур у цьому поєдинку оформив вражаючий дабл-дабл, зібравши 17 очок та 13 передач. А мавпи виграли свій стартовий матч сезону з рахунком 92-90.
Команда была очень, очень хорошо настроена на игру. Все были заряжены на борьбу. Еще один аспект – это хороший процент попадания из-за дуги. И я думаю, это принесло хороший результат.
По большому счету мы контролировали практически всю игру, местами проваливались. Особенно это стало заметно, когда мы подсели физически во второй половине, мы ее и проиграли вторую половину. Вот. Но за счет самоотдачи, за счет желания, за счет трибун, наверное, вот это все, ауры, Нам это помогло удержать победный счет.
У неділю черкаські мавпи розпочнуть боротьбу у Кубку України, де їхнім суперником по першому раунду плей-офф стане БК Київ. У наступну вже групову стадію турніру вийде команда, яка покаже кращу статистику у двох матчах. Гру відповідь у Черкасах мавпи та Київ проведуть 29 жовтня. На відміну від інших клубів Суперліги, черкасці не так давно грали у цьому турнірі. Більше того, за часів виступи команди Володимира Холопова у вищій лізі мавпи двічі володіли Кубком України. Ставалося це не так давно – у 2010 та 2011 роках. В'ячеслав Лопушанський, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
А на сьогодні спортивної редакції все. Гарного вам вечора. До побачення.